Відпочивати хочеться, вже ж закошмарили всі.
Ти присвятив цю перемогу Збройним силам України. Це наша головна команда зараз.
Так, це головна команда України. А ми повинні, як тренери, масажисти, я не знаю, там повари, всі повинні так, ми повинні цій команді допомогти перемогти.
Помічники. Ти, твоя команда, твої партнери запросили, організували приїзд 10 бійців Збройних сил України, які були поранені, так, які проходили відновлення. Розкажи про це. От є така новина, майже нічого.
Я до цих хлопців їздив, коли ще був вдома до виїзду на підготовку, до цих хлопців їздив в госпіталь. Це вони от якраз перші були, які боронили країну.
Саме ці хлопці вмовили тебе, останнє, пояснили тобі, чому.
Ну, так, ми спілкувалися, і я почув там один мені, він, до речі, з Маріуполя хлопець цей був. Він, до речі, з Маріуполя і каже: слухай, Сань, типа, нам дуже потрібно, щоб ти от відстоював країну там, а ми тут. Він каже, якщо навіть у нас щось тут не буде, ми, каже, вишку в них вкрадемо, <laughs> каже, і поставимо. Ну, щось таке спілкування якесь було.
Що тебе зачепило тоді, коли ти їх провідував у Львові?
Там деякі пацани, які вже лежали там у них на ногах, знаєш, такий апарат Ілізарова? Ну, це железка оця на ногах.
Ну, зрозумів. Вже знаю, Саша, вже бачив.
Він каже, зараз 2 недільки. Ну, там місяць, ну мінімум це місяць.
Просто лежати, просто лежати.
Так. Він каже, зараз 2 недільки, каже, і піду, типу, лупити.
Після того, як вони приїхали до тебе вже на поєдинок, ти з ними бачився до поєдинку, зрозуміло, після. Про що говорили?
Да вони просто, ну, раді дуже були присутні на поєдинку. Та просто як діла, про життя, там обняли, ну, пофоткались.
Про війну.
Ні. Про війну взагалі не розмовляли. І всі ті хлопці, з якими я спілкуюся, які напередку знаходяться, вони кошенят скидають вайбер, а не автомат. Взагалі про війну не спілкуються.
Якось наша розмова зайшла про нашого Валерія Федоровича Залужного. Ти сказав сильну фразу, про яку я потім думав під час поєдинку. Ти сказав, слухай, так у мене, у Васі, у Валерія Федоровича дуже схожа тактика. Поясни. Ну, ти пам'ятаєш цю розмову?
Коли тільки почали наші хлопці так нормально там відповідати і лупити орків, то дуже тактика була похожа: пробив, змістився, пробив, змістився. Тобто ти не залишаєшся на тому місці, звідки ти атакував.
А зміщаючись з місця атаки, ти ще атакуєш. Такий подвійний флешбек у опонента виходить.
Збройні сили України так воюють?
Так, пацани дуже моцно роблять свою роботу. Багато підрозділів, які просто неймовірно виконують свою роботу. Всі хлопці, які боронять країну, це мощь, це сила. Я знаю, що ті діти зараз, які пережили і переживають все те, що відбувається, це настільки сильні діти будуть. Це настільки сильна нація буде, яка пережила війну. Це настільки буде багато людей, про яких світ почує. Там через 10, через 20, 15 років, там 30 чи скільки. Тобто я дивлюсь по своїм дітям, як вони подорослішали за цей час, за той час, який вони були тут, за той час, який вони подорожують, їздять де, там не бачать маму, папу, там постійні якісь перельоти, праця. Це сильні люди будуть. То, що зараз відбувається, це така... Навіть ворогу не порадиш те, що там вдома. І я от, ну, там їжджу по місту. Я дуже радий, що я вдома. Не дивлячись на те, що, ну, тут є велика небезпека. Але для мене велика небезпека – це знаходитись там, де, за територією України. От я тобі кажу, от я коли заїхав вже на територію України, от прапор, там фоточку зробили, вийшли. Я рубнув музику на всю. Ну, я так і їхав з музикою.
Плакав?
Не плакав, але у мене було, знаєш, я коли на качелі отак от вниз валиш і отут захоплює. От у мене так було, коли я вже додому я приїхав, те сонечко світить. А ми ще заїхали, отак поле жовтим цвіте, небо. Думаю, так голову підняв, кажу, дякую тобі, Боже, що я вдома. Я з кордону, може це, ну, понятно, що я порушував правила дорожнього <laughs> руху, ну, по швидкості, але я дуже швидко доїхав додому, в свій будинок, в свою кровать.
Саш, на прес-конференції, знову її згадуємо, ти сказав, що плануєш поїздку до наших воїнів не у тил, а на нуль. Для чого це потрібно саме тобі?
Підтримка хлопців. Я в 14-му, в 15-му році це робив. І зараз не бачу ніяких заборон це не робити.